Найближчі дні скажу так, там буде позиційна війна. Ми будемо намагатися максимально послабити бойовий потенціал російських військ. У нас для цього є всі можливості. І, до речі, ми можемо таким чином, як кажуть, гібридна війна і гібридними способами знизити бойовий потенціал і примусити, врешті-решт, примусити російські війська або відступати, або здаватися у полон. Судячи з того, що вони виводять якісь органи управління військами на лівий берег, це може свідчити про те, що вони, скоріш за все, будуть переходити до оборони. Тому я думаю, що найближчим часом буде позиційна війна, і ми будемо намагатися нанести максимальне вогневе ураження цьому угрупованню військ, яке розташовано на правому березі річки Дніпро.
Чи може зіграти нам на руку також і те, що вищі чини, от командування зараз після наших успіхів на тому ж півдні залишає територію, і чи не воюватимуть росіяни, чи не навмання ледве, от без якоїсь координації своїх дій? Це нам допоможе, чи це тимчасово не суттєво?
Ні, дивіться, тут трошки інше. Система управління військами полягає в тому, що якщо це оборона, то штаби треба вивести з зони ураження. Ось, скоріш за все, саме тому російські війська, якщо це виводять штаби на лівий берег. Якщо це наступ, то штаби повинні йти за переднім краєм для того, щоб не втрачати управління військами. Но я скажу так, що до останнього солдата, російського солдата, який там знаходиться на правому березі, повірте мені, всі вже знають, що штаби переїхали на лівий берег. І це дуже сильно деморалізує особовий склад. Вони розуміють, що командири вже втекли, а їх кинули на призволяще. Перше, що думає солдат, якщо рядом немає командира. То в цьому випадку для нас це навіть буде в нагоді. Дистанційне управління військами – це найгірший спосіб управління цими військами, без присутності безпосередньо командирів рядом з військовими підрозділами. Тому будемо сподіватися, що ось такі чинники будуть загалом складатися в загальну картину деморалізації і зниження боєздатності російського угруповання на правому березі. Хоча воно на сьогоднішній день найбільше на всій лінії фронту і найбільш боєздатне.